Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок другого січня. І на початку випуску скорботна звістка. У бою за нашу свободу та незалежність загинув лозівчанин Юрій Жаболенко, навідник механізованого батальйону. Ворог обірвав життя оборонця на Донеччині. Лозівчанину був сорок один рік. Захисник народився у багатодітній родині, навчався у Лозівському колегіумі номер два. Після дев'ятого класу вступив до Панютинського професійного технічного училища, здобув робітничу професію. Однокласники запам'ятали Юрія веселим та товариським, майстром на всі руки, який легко вирішував будь-які завдання. У захисника залишилось двоє маленьких синів та дружина. Вічна шана та пам'ять Герою України, співчуття рідним та близьким. Напередодні Нового року у Лозовій дякували багатьом, хто допомагає долати наслідки війни та наближає нашу перемогу. Міський голова разом з представниками міськради привітали військових медиків, які щодня рятують наших захисників та захисниць. Подякували за збережені життя, побажали найскорішої перемоги, миру та здоров'я не лише пацієнтам, а й самим лікарям. Подякувала Лозівська громада командиру полку Олександру Помазану за захист України. Полковника відзначено заохочувальною відзнакою міського голови годинником з логотипом. Заступники Лозівського міського голови передали нагороду та висловили щирі слова подяки за тісну співпрацю з перших днів повномасштабного вторгнення. Побажали міцного здоров'я, наснаги та скорішої перемоги бойовому підрозділу, який очолює Олександр Володимирович. Відзначили, Лозівська громада і надалі продовжуватиме підтримувати вояків полку. Олександр Помазан підкреслив, що завдяки субвенціям, які спрямували з нашої громади підрозділу, захисники змогли купити запасні частини і поставити до строю ще більше техніки. І додав, що лозівчани з перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні підтримують їхній бойовий підрозділ, без зайвих нагадувань, не роздумуючи, надають допомогу, тим самим наближаючи нашу спільну перемогу. Подякували і лозівським виробникам одягу за підтримку Збройних сил України. За дорученням міського голови Сергія Зеленського, керівнику та працівникам ФОП «Шиян», яке займається пошивом одягу, подякував його перший заступник Олександр Житков. Керівник вручив відзнаки міської ради та підкреслив, що це одне з небагатьох підприємств, яке надає робочі місця нашим жителям і сплачує податки, тим самим допомагає утримувати місто.
Особливо важлива діяльність підприємства під час війни, адже у цей важкий період там жодного дня не спиняли свою роботу, надавали допомогу військовим, займалися благодійністю. Побажав підприємству розвитку, усім працівникам міцного здоров'я, скорішої перемоги, миру і злагоди. Також Олександр Житков додав, що у грудні цього року у Лозовій відзначають дев'яносто років з дня заснування першого підприємства зі швейного виробництва. Привітав послідовників цієї галузі ФОП «Шиян» з цією важливою датою для міста. З нагоди ювілею, за підтримку та співпрацю, сприяння у забезпеченні швейною продукцією населення Лозівської міської громади, допомогу Збройним силам України, керівнику підприємства та кращим працівникам вручили почесні відзнаки від міської ради. Майже шістнадцять тисяч книжок та більше двох тисяч читачів. Вчора, першого січня, Лозівській публічній бібліотеці виповнилося п'ять років. У сучасній книгозбірні можна не тільки почитати твори українських та зарубіжних авторів, а й стати учасником свят, творчих годинок та квестів, клубів за інтересами, переглянути кінострічки. Для декого з читачів публічна бібліотека давно стала другою родиною, говорять у закладі та запрошують лозівчан до себе в гості. І до новин Харківщини. Окупанти в переддень Нового року та на саме свято продовжували обстрілювати як позиції наших військових, так і мирні об'єкти. В ніч на тридцять перше грудня ворог завдав удару по Харкову безпілотниками. Обійшлося без постраждалих, пошкоджені відділення банку, інститут метрології, житлові будинки, адміністративні будівлі, кафе. Того ж часу окупанти обстріляли Борову Ізюмського району. Пошкоджено приватне домоволодіння, з-під завалів будинку вилучили тіла жінки та двох чоловіків. першого січня росіяни також обстрілювали Харківщину. Під вогнем було п'ятнадцять населених пунктів. На жаль, також маємо жертву. Від осколкових поранень біля свого подвір'я загинув чоловік. Не полишають вороги спроби штурму Синьківки на Куп'янщині. тридцять першого грудня наші захисники відбили там двадцять дві атаки ворога. У підвалі муніципальної галереї в Харкові відкрилася виставка неїстівних страв. Художниця Тера Нейдорф з Києва представила фото та інсталяції української їжі для ворога із землі, каміння та отруйних рослин. За словами авторки, виставка – це її відповідь на російську агресію. Ідея цього проєкту виникла у дві тисячі двадцять другому році. Харків – друге місто після Кривого Рогу, де художниця показала свої роботи.
Для виставки вона створила п'ять інсталяцій, які є стравами харківської кухні. У підвалі муніципальної галереї загалом виставлені п'ятдесят фото українських страв. Таким чином, авторка хоче нагадати, що українці щирі люди, але ми знаємо нашого ворога, ми знаємо, що його не цікавить історія, культура, традиції, його не цікавлять навіть наші люди, його цікавить наша земля. Як казала сама художниця на відкритті виставки, чому не дати того, чого вони хочуть, але на наших умовах, умовах господарів. Наступні міста, коли Тера Найдорф повезе виставку, це Київ та Дніпро. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.